Небезпечна ситуація, коли парламент не залучений до перемовної процедури, тому що в один прекрасний момент перед парламентом можуть поставити проект парафованої угоди, і тоді ситуація буде патовою. З одного боку, якщо там не буде відстояно українських інтересів, голосувати за це не можна, а з іншого боку, якщо не голосувати, то парламент тоді зроблять крайнім, бо ми можемо втратити допомогу Сполучених Штатів. Тому ми від «Європейської солідарності» робимо зараз все можливе, щоб долучити представників парламенту до цієї перемовної процедури. Взагалі це незаконно, коли перемовини проводить делегація, яка не затверджена українським парламентом. Але ще раз кажу, це все наслідки оцієї, по-перше, недолугого вибору 2019 року, а по-друге, втрати суб'єктності, яка відбувалася в 19-му, 20-му, 21-му роках. Сьогодні просто пожинаємо ці плоди. І ціна цього є дуже великою для країни.